Олексію, ви зазначили, що місцева влада в окремих регіонах витрачала ці гроші, які надходили з військового П Д Ф О, зокрема на забезпечення потреб територіальної оборони. Тому виникає питання, чому саме такий шлях ви вважаєте оптимальним, можна сказати, мобілізації, так, цього військового П Д Ф О, і чому не можна було, чи не можна зараз залишити ці кошти у розпорядженні місцевих, місцевої влади в регіонах, просто зобов'язати їх витрачати ці кошти конкретно на потреби оборони?
Ви знаєте, кожен депутат, хто приїжджає, або волонтер, або будь-хто, хто приїжджає до наших військових на фронт, чує одну найголовнішу потребу. Військові кажуть: дайте зброю. Сьогодні ми повинні розуміти, що на місцевому рівні можливо закупити там десятки, сотні дронів, але не можна організувати виробництво десятків тисяч снарядів або ракет. А йдеться про потребу там майже в сотні тисяч снарядів. Якщо ми говоримо про результати законопроекту, то законопроект десять нуль тридцять сім, який вчора ми проголосували, він дасть можливість залучити на закупівлю держав-, державного виробництва дронів та снарядів майже дев'яносто п'ять мільярдів гривень. І це суттєва допомога саме для наших військових. Ну і при всій повазі до місцевих бюджетів, вони не просто не здатні виконати такі завдання. Але це не їх провина, вони просто на це не розраховують.